Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Та я давно вже тут. Так, усім телефоную. Тобі що? Як усім і каву? Добре, але ж не затримуйся. Кай, ну що там? Та усі так. Скоро, скоро. Тобі що? Ясно. І каву? Добре, чекаю.
Привіт, що, нікого немає?
Як бачиш, ось, наярюю кожному.
І що кажуть, скоро будуть?
Та, мабуть, підемо робити удвох замовлення.
А ти що, знаєш, що вони будуть замовляти?
Та приблизно запам'ятав, кому які тістечка, шоколадки, цукерки.
А каву?
І каву.
Привіт! Усі вже там?
Привіт, я не знаю, я щойно прилетіла.
А мене мама затримала, ледве відпросилася.
То що, ще когось чекаємо чи заходимо?
Та Ярик має все замовити, він же телефонував.
А ви що замовили? Я три різних тістечка.
А погладшити не боїшся?
Вау, три тістечка, це ж зайвих три кіло.
Ой-ой-ой, можна подумати, ви замовили щось дієтичне.
Дівчата, скільки можна чекати?
Ну нарешті, дівчата, домовились вже.
Он Ваньки ще немає.
А ви вже робили замовлення?
Чотири тістечка для Єлизавети.
Чотири?
А нам казала три.
Я ж не лише тістечка, і каву.
Каву.
Так, у мене ніхто нічого не запитував, я замовляю перший.
Ваня, заспокойся, ми вже все замовили.
Що? Кому?
Єлизаветі, наприклад, чотири тістечка.
Скільки?
І каву.
І каву.
Ліза, та ти не стидайся. Хочеться солодкого, не відмовляй собі в нічому.
Дійсно, живем один раз. Навіщо на собі економити?
Тим паче на тістечках, навіть якщо їх чотири.
Дійсно, ти ж не лише тістечка замовила.
Тістечка і.
І каву.
Я зараз відмовлюсь від замовлення.
Але ж не ти одна тістечка замовила.
Таке тобі, зібрались разом піти відпочити.
І не кажи, так все добре починалося. Посидимо, замовимо чогось солоденького.
І кави.
Тепер майже сварилися, сидимо надуті.
І вже й не хочеться тістечок.
І кави.
Чекайте, давайте розберемось, чому ми пересварились.
І залізи.
Добрий день, кожен замовив, що хотів.
А ти аж чотири тістечка.
А раптом це останні тістечка і нам не вистачить.
І ми схуднемо, а ти погладшаєш.
Уявляю собі.
А ти не уявляй.
Дякую, Ваня.
Поїли і попили. Скільки сидимо і тільки сваримось.
Та в такому настрої і шматок тістечка до горла не полізе.
Ви знов про тістечка, скільки можна?
Та я вже готова і п'ять тістечок з'їсти.
Та я, якщо піднатужусь, то й шість з'їм.
А я, якщо зголоднію, то десять.
Десять!
Хтось хвилювався, що мої чотири тістечка будуть останніми.
Хто ж міг подумати, що тут зберуться такі ненажери?
Я теж не могла й подумати, хоч би мені хоч одненьке залишилось.
Якщо тобі дістанеться хоч одне, даси відкусити шматочок.
Так і бути. Поділюся, якщо шість замовлю.
Замовиш, але після моїх десяти.
Ваня!
Ви нарешті визначилися?
Два тістечка. Три тістечка. Чотири. Шість тістечок.
Десять.
І каву?
І каву.